Проте передсвяткова атмосфера у Львові розпочалася ще на вихідних. У ці дні все найкраще тільки для закоханих. Це вкотре підтвердилось і на Південному, де у торговому центрі «Весільний дім» провели конкурс поцілунків до Дня Святого Валентина. Про забави закоханих Юлія Манько.
Святкові конкурси, майстер-класи запальної румби, різноманітні подарунки, а ще море позитиву. Усе це чекало на закохані пари, які завітали на забаву до найромантичнішої галереї міста «Весільний дім». Аби не тільки зробити покупки, а й разом із коханою людиною цікаво провести передсвяткові дні. Учасники дійства кажуть, такого від організаторів не очікували, тож задоволеними залишились усі.
Нам здалося це дуже цікавим. Хотіли просто попробувати. Сказала, що дуже цікаво, інтересно, просто дуже весело.
Подарунки за гарячі поцілунки, забави тривали не одну годину. За цей час закохані пари пройшли найрізноманітніші випробування своїх почуттів. Кульмінацією став конкурс поцілунків, під час якого учасники, цілуючись, мали долати різноманітні перешкоди, не відриваючи вуст від коханої людини. Роксолана і Богдан зуміли дійти до кінця, хоч і посіли вони лише третє місце. Проте не засмучуються, свій приз вони отримали і вже точно знають, як проведуть свій найромантичніший день.
Знайомі розказали, що є такий сьогодні конкурс буде поцілунків, і, і ми вирішили піти попробувати. Думаю, виграємо подарунок, і подарунковий супер.
Вечеря, романтична вечеря.
Святий Валентин дійсно приносить кохання. Юля та Богдан на конкурс потрапили випадково. Знайомими до цього часу вони не були. Та за свій палкий поцілунок отримали головний приз – сертифікат на безкоштовний відпочинок у спа-центрі. Зізнаються, він і може стати продовженням їхніх стосунків.
Супер, такі захоплюючі враження.
Що будете робити з подарунком?
Не, не, не знаю, вдома і якось зустрінемося, зізвонимося. Не знаю, можливо, і продовжимо.
Конкурс поцілунків у торговому центрі «Весільний дім» на Південному був символічним, адже атмосфера єдиної у Львові двоповерхової галереї із найрізноманітнішими товарами для наречених мала б надихнути гостей та учасників на романтичні звершення та амурні подвиги.
Наша задача – це зібрати молоді пари, які планують, можливо, вже жити разом або будувати щось разом для майбутнього. І сьогодні ми побачили, що наші пари надзвичайно активні, вони дійсно вміють класно цілуватися, вони кохають один одного. І сьогодні в нас відбулася така, ну, перемогла пара, яка щойно познайомилася. Отже, я думаю, що сьогодні Амур пробив їхнє серце і вони будуть разом.
Організатори у своєму задумі таки не помилились. Юля та Олег зустрічаються всього лише чотири місяці. До цього часу про такий серйозний крок у своєму житті ще не думали, але романтична атмосфера взяла своє.
Ще поки ні, але в планах є.
Та на цьому сюрпризи не закінчуються. Свої подарунки закоханим підготували і усі магазини на Південному. Вони надаватимуть знижки та проводитимуть різноманітні розпродажі. Тож свято кохання триває. Юлія Манько, Назар Піх, Вісник.